Феї люблять лимонад. Автор Olga Kobylska. В одній казковій країні, де квіти красиві та ріки є сині, жили-поживали феї чарівні, веселі, кмітливі, милі та ніжні. Одна фея квіти любить саджати, інша картини чарівні писати. Ще одна любить тваринок, птахів. Ось фея пісню складає із слів. Хто куховарити любить, хто ткати, хто із цеглинок палац будувати, хтось йде у лісі сунички збирати, хтось йде у сад, а хто поле саджати. Є тут і феї, що транспорт майструють, повітряні кулі, пароплав проєктують. Є тут і феї майстрині гончарні, книги друкують, відкривають пекарні. Є в цій країні цілі міста, кожна із фей чарівниця ще та. Страви смачні вони полюбляють, квітковий нектар на обід споживають. Яблука, мед, молоко, виноград. Та найсмачніше для них – лимонад.